Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 29 травня, їду сіяти кукурудзку. Хочу вам швиденько показати, які буду сіяти гібриди. Ось, дивіться, все вам бачите, тут розложив. Зліва це у нас де євросемівська кукурудза, гібрид називається Меган. Фало, друзі, 250 цієї кукурудза. Ну, досить ранній гібрид. Посередині це у нас, друзі, соняшник від цього виробника. Гібрид називається Авалон і другий Тор. Ну, скоріше всього, що я соняшника сіяти не буду. Я думав посіяти з декілька гектар цього соняшника, ну, щось чомусь, друзі, передумав, не знаю. Не хочу соняшника. Посію все кукурудзою. Ну, хіба отак просто для себе, для експерименту подивитися, як цей соняшник, ну, який буде вихід з нього, чи як сказати, оцього насіння. Просто там посію, може, до гектара, щоб ось попробувати, друзі. Подивитись, як взагалі себе оця культура показує, як її обробляти, і, от, ну, і так далі. Ось так. Ну, думаю, скоріше всього, говорю, друзі, повторюю, що буде все кукурудза. Посередині це в нас йде гібрид S-Юнкай від Elite Select. Також третій рік вже сію цю кукурудзу. Ось, бачите, фало, друзі, цієї кукурудзи 320. Це буде сама кукурудза, ну, пізня кукурудза, яка в мене буде посіяна з таким фало. І справа, друзі, ось це йдуть гібриди від Маїс Дніпро. Зараз вам спробую сказати, назвати назви цих гібридів. Це йде, друзі, у нас Гільдія, Кортес і Домен. Фало також від 220 до 260. Домен має 260, бачите. Ось такі гібриди цих кукурудзи посіємо, друзі, подивимося, що вони в цьому році покажуть. Хтось мені вже там в коментарях писав, що сіяти, що це вже пізно, ну, швидше, друзі, не міг. Ну, посіяти, бо я вам кажу, що 14 травня я тільки зібрав урожай, швиденько всі поля переорав, подискував, культиватором це все розробив землю, і от сьогодні беремо, сіємо. В принципі, гібриди, ну, бачите, фало мають там в районі від 220 до, ну, 200, ну, до 320, то від Elite Select. Ну, по вологовіддачі, я думаю, вони будуть досить непоганими, там, хоч пізно посіємо, менше фалу, швиденько, друзі, зійдуть, і там вже, думаю, ну, в жовтні, ну, десь в листопаді можна вже буде збирати врожай, там, робити перші заміри вологи і дивитися, що який гібрид покаже. Ось така, друзі, кукурудзка, коротенько вам зняв. Хочу вам, друзі, ще раз показати, як мені вдалося підготовити землю під посів кукурудзки. Ось бачите, така картина. Нагадаю, що це є весняна, друзі, оранка. Ну, буквально тиждень назад я цю землю був переорав.
Почекав з декілька днів, пізніше поїхав, друзі, дисками розбив цю землю і після того ще вирішив чіпити культиватор і всі поля перекультивірував. Глибина самої культивації йшов так поверха, буквально там, я не знаю, 6, ну, до 8 сантиметрів. Поверха, друзі. Так, вирішив ще пройтися. Ну, культиватором більше не так хотів розбити цю землю, а зарівняти, бо від дискової борони лишаються такі рови. І, ну, сіяти в таке мені щось не хотілося, тому прийшовся ще культиватором. Дуже на це багато солярки не йшло, бо, говорю, друзі, я поверха їздив цим культиватором, тому всі поля ще перекультивірував. І дивіться, що ми маємо на сьогодні. Ну, правда, бачите, не ідеально розбилося все, бо є ось такі ще поверха грудки. Ну, думаю, під посів кукурудзи буде. Основне, друзі, ось що хочу показати. Бачите, на глибині десь 8. Ну, десь 8 сантиметрів буде плюс-мінус. Ось бачите, розгорнув землю. І дивіться, що ми маємо. Бачите? Волога, друзі, в землі є. Думаю, кукурудзку посіємо, що все повинно бути добре, зійде. Не буде такого, як я вторік посіяв в суху землю, і пізніше ще у нас пішла оця засуха в травні місяці, друзі, в кінці травня місяця, десь до середини червня не перепадали дощі. І дуже ця кукурудза погано в мене всходила. Ну, всходи були такі нерівномірні, деякі поля там взагалі кукурудза не зійшла, я був передискував, хто пам'ятає, сіяв гречку. Ну, в цьому році, бачите, вдалося мені ось так розробити землю, хоч весняна оранка. Ось такою, мужики, сівалкою сьогодні буду сіяти кукурудзку. Хочу вам показати. Цю сівалку я позичив знайомого, вона, бачите, шестирядна. Я хотів брати імпортну, оцю Kuhn Planter 2, но вона, друзі, ця сівалка дуже важка. І в мене спереді немає оцих противогрузів на тракторі. Я би зараз вчепив цю сівалку і дуже, якби, ну, заїжджав на поля, то би дуже сильно піднімало передок. Тому взяв оцю шестирядну, вона трохи легша. І знайомий казав, що вона сіє добре, що він десь там сіяв кукурудзу, взяв, налаштував, що все висіває чітко. Ось така, бачите, ця сівалка. Хочу показати. Це вона є українського виробництва, називається, друзі, Червона зірка. Ось. Тут, бачите, є 2007 року випуску. Ну, не знаю, будемо, друзі, сіяти. Я швидше раз цією сівалкою сіяв. Наче все добре. Ось така, бачите, вона.
Ось хочу, друзі, вам показати насіння маїсівської кукурудзи цього гібриду Домен. Зараз будемо засипати, бачите. Насіння досить таке груба фракція, протруєно, бачите, немає ніякого битого зерна, немає сміття. Ідеально виглядає. Ось така ця маїсівська кукурудза. А це, друзі, нас так в Львівській області, бачите, заготовляють сінаж. Беруть, скошують траву, воно там півдня стоїть, ця трава трохи бере прив'яне, і пізніше їде трактор з спеціальним пресом. Ззаді цього пресу є оця приставка, що обмотує оцією пленкою. Тобто тюкує і обмотує, друзі, цією пленкою. І виходить ось такий сінаж, бачите. Оцим сінажом, хто знає, я годував, друзі, своїх бичків. Ну вони просто цей сінаж їдять як дурні. Ну дуже він, на запах такий приємний, смачний є. Худоба, друзі, їсть, сита від цього сінажу і швидко росте. От як годувати корови, корови дуже прибавляють багато молока. Ось, бачите, сіно ніхто вже не косить, а ось заготовляють сінаж. Ось така вже, бачите, пішла технологія. Так, друзі, засипали кукурудзку. Ось бачите, цей гібрид Домен, що я вам показував, маїсівська кукурудза. А з добрив даємо карбамід. Норма десь 120-150 кг на гектар, плюс-мінус. Може хтось скаже, що мало, є, що там більше дають по 200-250 кг. Но я даю, друзі, таку норму, бо карбамід, самі знаєте, коштує недешево. Мішок от 50 кілограмовий 1800-2200 гривень. Ну дуже дорого. Кажуть, що ніби дешевше є, ну ніфіга. Приїжджаєш на гуртовню купляти, ось такі реальні ціни на цей карбамід. Вторік я сіяв, то давав ще нітроамофоску, тобто 50% карбаміду і 50% нітроамофоски. Ну, цього року даю суто самий карбамід.
Так, друзі, починаємо вже сіяти. Хочу вам показати, як у нас виходить. Густота посіву десь в районі так 83 тисячі насінин на гектар. Плюс-мінус. Зараз зайду трошки далі. Хочу показати, як воно розкидається сівалка зерно. Ось. Зараз постараємося щось знайти. Так, поки щось нічого не можу знайти. Тут щось нема. Та нічого, шукаю. Беру, поки шукаю. Ну, видно, дає на більшу глибину десь 10 сантиметрів. Та й тут щось нічого я не знайшов. Ось, друзі, хочу вам показати, ось знайшов, бачите. Воно трохи нерівномірно, десь трохи дає глибше, десь трошки мілче йде, ну, поверха. Ось дивіться, бачите, одна насінина, ось вже друга. Ось так, бачите. Зараз, якщо розгорнути, то і десь третя буде насінинка. Ось так розкидає, друзі, ця сівалка. Ну, бачите, тут трохи густіше, тут буквально між зернинками, навіть не знаю, чи 10 сантиметрів є тут, бачите. Отак береться сівалка сіє. Так, друзі, це ми вже переїхали на інший кусок поля. Тут ми висіваємо також маїсівську кукурудзу, трохи гібрид Кортес, бо там ще залишився в сівалці. І засипав я гібрид Гільдія. Фало 220 вроді. Більше піде ось цього гібриду тут на цьому куску. Прямо сіємо. Ось бачите, як я підготовив, друзі, землю. Тут я все дисковою бороною розбив. Культивації тут не проводив. Суто все дискова борона. Прямо сіємо.
На рахунок добрив, знайомий казав, що сівалці, друзі, виставлено, що 110-120 кг йде на гектар. Ось така норма. Беремо, даємо. Думаю, що буде нормально. Хотілося б більше, але даємо то, що можемо. Так, друзі, тут ми висіваємо гібрид ЕС Юнкай від Elite Select. Засипав цю кукурудзу, ось так вона, бачите, бере, виглядає. Дав добрив і починаємо сіяти. Тут поля, друзі, наверху трохи я краще підготовив. А ось там внизі, оцей кусок, я вам казав, досить проблемний, він дуже в мене там важко ця земля оралася, там трохи так собі. А ось тут набагато все, бачите, краще. Ось. Ну, бачите, ось насінинка одна попалася також, друзі, гібриду ЕС Юнкай. Ну, розкидає непогано сівалка, дивлюся, зерно. О, бачите, ось другий. Ось. Ну, десь так є тут, я не знаю, 16, може, сантиметрів плюс-мінус. Ну, по-різному, десь 15-16 сантиметрів, десь місцями, може, 10-12 виходить. Ну, трохи, бачите, може, не точно, але, думаю, нормально буде.
Все одно, друзі, ця сівалка набагато краще сіє, ніж оцю, що я брав торік. Мені там мужик сіяв оце міні-трактором, ну це був просто ужас. Рядки нерівні. Сам оцей мужик добре не сіяв, якось він, ну, нелогічно він це сіяв. Пізніше от цього року збирав врожай, дуже через це комбайн повиминав, друзі, мені багато цієї кукурудзи. Не попадало в жатку. Оце мені сіє знайомий. Ну, він спеціаліст по посівах, ну, вміє нормально, друзі, сіяти він. Ось, бачите, думаю, що цього року повинно бути все добре. Сама сівалка також досить непогана, хоч стара, друзі, ну сіє також нормально. Нічого поганого не можу сказати. Я раз цією сівалкою також сіяв. Ну, це пару років назад, і все, ну, було нормально. Отримав нормальні сходи, не було ніяких пропусків. Ось тут хочу також розгорнути. Ось бачите, друзі, ось насінинка попала. По-різному, бачите. Треба ще знайти ось це зерно, бо десь. О. Багато що старої кукурудзи попадає, друзі, ось з-під комбайна. Поки щось одну зернинку знайшов, більше не можу знайти. Все одно вона десь є, просто. О, є, бачите. Ось друга. Ось так, бачите, друзі. Ну тут буде десь 15 сантиметрів. Досить сіє так точно. А ну зараз третю знайдемо. О, бачите, ось третя. Ну тут вже більше, тут вже десь під 20 сантиметрів буде. А ну четверту знайдемо. Десь видно, я вже загорнув. Ну говорю, друзі, непогано. Думаю, що все повинно всім бути добре. Так, беремо назад, загортаємо.
Ось, друзі, на цій ділянці в мене також буде гібрид ЕС Юнкай. Ось тут я буду засію цю кукурудзку. Ось там буде вище ми засіяли, і ось тут нижче, на цьому куску поля, буде у нас гібрид ЕС Юнкай. Подивимося, яка буде врожайність цього гібриду. Ось так, бачите, вже закінчуємо майже цю ділянку. Тут буквально ще пройтися, може 4 рази і все. Так, друзі, ми тут висіваємо гібрид Меган. Ось на кусках поля. Хочу вам ще показати, як виглядає ця кукурудза. Ось бачите, таке насіння. Починаємо сіяти. Ось на таких малих кусках буде, друзі, посіяний цей гібрид. У мене десь таких буде 5 або 6 кусків. Там по 20-30 соток, десь по 15 соток, ну по-різному. Ось бачите, друзі, як я тут підготовив землю. Це у нас осіння оранка. Осіння оранка, хто може пам'ятає, тут була цілина, я восени переорав, і ось весною дисками розбив, і ще ось 2 дні назад пройшовся культиватором, бачите, всю площу зарівняв і беремо тепер сіємо кукурудзку.